Депутати, дозвольте звернутися з запитом, який адресував від 5 вересня 2016 року за вихідним номером номер 34. Депутатське звернення від мешканців вулиць Станіславської, Львівської і Пилипа Орлика щодо використання земельних ділянок між вулицями Пилипа Орлика та Станіславською, а також щодо будівлі, яка є в проекті як мийка, а за інформацією мийка для машин, а за інформацією ще там має добудовуватися газозаправна станція. Я би хотів за браком часу лише постанову, яку прийняли мешканці, і звернулися до мене, щоб я її озвучив. Перше, щоби на сьогоднішній сесії поставити питання про скасування рішення виконавчого комітету Дрогобицької міської ради за номером 188 від 17.08 про надання дозволу на виготовлення проекту детального плану території в районі вулиць Станіславської та Пилипа Орлика. Друге. Винести на сьогоднішній сесії питання про скасування незаконного рішення щодо мораторію виділення земельних ділянок під садівництво. І третє. Надати земельні ділянки у власність мешканцям прилеглих вулиць під садівництво, якими вони користувалися понад 40 років. Четвертим пунктом до цього запиту я прошу надати відповідь, чи комунікації, які будуть під'єднані до мийки автомобілів, вони будуть здатні пропускати таку кількість води, і чи не будуть вони наносити шкоди довкіллю. Це є перший запит. Другий. Вчора відбулася зустріч із мешканцями будинку Пилипа Орлика 9. Це вже мій третій запит. Він полягає ось у чому, що мешканці дуже хочуть, щоб надати будинкову книгу, визначити межі прибудинкової межі. І третє питання, де є зелена лінія. Для чого їм потрібно? Ну, швидше всього, якщо вони будуть мати бажання представники зголоситися на виступ, то я буду просити, щоб їм це надати. І на завершення. Багато Виборців просять, щоб дати інформацію про пільговий проїзд, його кількість.
Нема кількості.
Наступне, хто безоплатно і до якого віку їдуть, тому що ми мали проблеми вже з школярами, і це надати в засоби інформації або пресу. Дякую.
Пресу.
Дякую вам.